Спортивна зала Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка знову зібрала дружню волейбольну гру. Цього разу між собою змагалися студенти педагогічного коледжу та студенти Прилуцького медичного фахового коледжу. Хто переміг, з'ясувала знімальна група телеканалу «Прилуки».
В стінах нашого закладу проходить товариська зустріч з волейболу між двома командами волейбольними чоловіків. Це команда нашого закладу, наші студенти, і команда Прилуцького фахового медичного коледжу. Зустріч була ініційована нашими викладачами фізичного виховання. Ми її приурочуємо до Дня студента.
Ідея організувати зустріч з волейболу саме на День студента виникла спонтанно, і приємно, що медичний коледж погодився на таку ініціативу.
Зустріч проводиться з метою, аби поспілкуватися, один одного підтримати, продемонструвати свої здібності, досягнення, тому що перемога сьогодні саме в цій зустрічі не цікавить, напевно, нікого, бо нас всіх сьогодні цікавить єдина перемога, яку ми всі чекаємо.
Вони важливі, тому що діти повинні спілкуватися між собою, а не сидіти вдома, да, як зараз дистанційне навчання, ми сидимо вдома, всі в телефонах, на вулицю не часто виходимо, а так хоч якесь є спілкування.
Позитивні, весело, все круто.
Позитивні емоції студенти отримували протягом всієї гри. Кожна команда була налаштована на перемогу просто заради того, аби довести. Вони тренувалися недаремно.
Учасники моєї команди дуже всі зібрані, вони грають на такому високому рівні, мені все подобається. Як спортсмену з великим досвідом я скажу, що команда дуже даже непогана.
Кожна команда хорошо грає, так само як і ми, і вони.
Команди гаряче змагалися між собою. Цього разу фортуна була на боці медичного коледжу, який виграв з рахунком 4-1. Студенти педагогічного коледжу діляться, не надто засмучені, адже вони просто насолоджувалися грою.